Усім привіт, ви на каналі Homki Bomki. Сьогодні наші суперхом'ячки їдять. Також я їм купив ось такий льон. Ну, це можна не льон, а волокна, точніше. В магазині хотів купити такі волокна білі, вони більш м'якіші для хом'ячків. А я купив кокосові, і, якщо чесно, вони мені не дуже сподобалися. Взагалі не сподобалися, бо тому що там вони були якісь дуже тверді. Вони прям дуже сильно з'єднані між собою, я не знаю, ну як, ну вони прям, як бачите, вони прям дуже тверді. Наш хом'ячок Пушок хоче щось з них зробити, але, якщо чесно, то він досі їх не затягнув, і вони так просто в нього лежать. А от, наприклад, Пушка, вона затягла, і ви можете потім побачити відео, вона буде попробувати з ним щось зробити гніздо. Також наш хом'ячок Батончик зацікавився тим. Ну, як бачите, ось так. Ну, до речі, наш хом'ячок називається тепер Батончик. Ось наша Пушка, я їй дав побільше льону. Не знаю, волокна, як це називати, утеплювач для гнізда, ну, щось такого. Ну, я ось купив. Ну, вона, до речі, перше собі не робила, зробила просто такий тунель, а потім вже це все затягла. До речі, в нас хомячки дуже виросли. В наступному відео я вам покажу, як вони вже виросли. Їм вже сьогодні 6 днів, коли я монтую це відео. Вже видно, хто буде чорний, хто буде сірий. На жаль, біленького хомячка в нас, напевно, що не буде, але шерсті ще досі не видно, тому ще подивимося з вами, можливо, і буде якийсь біло-сірий хом'ячок. Батончик робить вечірні процедури. І ось таке коротеньке відео було, це, скажімо, новини на каналі Homki Bomki. Всім па-па, до нових зустрічей, підписуйся та став лайки.